Що мається на увазі контакт? Коли батько кричить на дитину, це переривається контакт з дитиною. Інший варіант, коли батько зайнятий або навіть не хоче допомогти дитині, то він може дати посил, пояснити, підтримати, сказати: ти сам зможеш, в тебе все вийде, я в тебе вірю. Да? Або ще якось. То тоді контакт зберігається. Тобто не обов'язково задовільняти потреби всі дитини. І не то, що не обов'язково, це навіть шкодить дитині. Важливо задовільняти основні потреби, але і дозволяти дитині давати можливість, давати самостійність, шукати варіанти, щоб самі задовольнити. Але батько повинен бути завжди в підтримці дитини. Підтримати словом або сказати просто: я зараз не можу, вибач, пізніше зможу. Так теж можливо, і це не травмує дитину. Травмує саме злість, агресія батька на якийсь прояв дитини.